Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МТЗОК. Займаємось ми запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблю ворошилку Сонечко. У нас є полички на всі види панелей приладів трактора МТЗ та на велику та малу кабіну ЮМЗ. Це у нас на малу кабіну ЮМЗ та на велику. Ось така. Вони з відкриваючоюся панелью. Всі полички по 1000 гривень за штуку. Є також у нас на малу кабіну МТЗ. Ось така вона. Далі. У кого велика кабіна МТЗ, панель пластикова, але вона кругла. Ось варіант. Далі, у кого панель металічна, велика кабіна МТЗ. Вона так само, як на ЮМЗ, з відкриваючоюся панелью. Та на пластиковий зразок великої кабіни МТЗ квадратна у кого панель. Два варіанти: або вузька, або широка. Вузька вона буде вровень з панелью, широка ось буде десь виходить на 3-3,5 см на приборну панель, але датчикам і приборам не мішає, нічого не мішає. Всі вони за штуку по 1000 гривень. Кольори на вибір або зелена, або синя, або червона, будь-яка на малу кабіну, на ЮМЗ або МТЗ, будь-які на вибір. Да, кого це зацікавило, звертайтеся за номером телефону 095 497 96 87. Також є можливість відправляти на страни Литва, Латвія, Естонія та Молдова. Литва, Латвія, Естонія, контактного перевізника нашого Міндаугаз. Молдова займається перевезенням товару Сергій. В них ви можете уточнити вартість доставки до вашої країни. Ми складемо ваше замовлення та відправимо вам товар. Все, друзі, кого зацікавило, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі в наступних відео.